Всім привіт! Я все ще у відрядженні, наразі я у Варшаві, скоро вже їду до Чехії. Поки я подорожую, ви подивіться, будь ласка, виконання корекції. Я думаю, буде цікаво. Якщо у вас виникають будь-які питання стосовно моєї роботи, можете задавати їх у коментарях. Я з радістю відповім.
Будь-яка корекція нігтів розпочинається з підготовки форми. Я її готую так, зважаючи на те, що я хочу отримати наприкінці своєї роботи. Отже, підготувала довжину, матую поверхню натурального нігтя, залишаючи тонкий шар старого матеріалу, і також вирівнюю те, що залишилось на довжині. Далі зачищаю птерігій. Користуюся насадкою з червоним кільцем на невеликих обертах обов'язково. Так я не зашкоджу натуральному нігтю. Зчищаю птерігій, роблю класичну хімічну підготовку нігтя і починаю викладку нігтьового ложа. Воно в нас буде біле-біле, пігментоване, щоб не просвічувало, бо я собі задумала, що в нас буде досить темний френч. А апекс я буду добудовувати напівпрозорим молочним білдергелем. Він дасть мені досить м'який перехід коло кутикули. Так от, обов'язково при виконанні френчі не забувайте, що три пальця, вказівний, середній та безіменний, повинен бути однакової довжини. Тож ви моделюєте ложе на всіх трьох пальчиках однакової довжини. Ну і відповідно, що вільний край також буде однакової довжини на всіх трьох пальчиках. Далі ми з вами обов'язково все це добре прополімеризуємо, опилимо бортик по класичній схемі. І задля того, щоб в мене на френчі була максимальна чіткість, мені потрібно промалювати висоту бортику якимось темним кольором. На його основі я, до речі, робила заміс, який вам трошки згодом покажу. Ну і от ним я буду малювати бортик. Промальовую повністю всю висоту свого борта і обов'язково трошки натягую ще на оцю основу зі старого нігтя. А ось, власне, і цей красунчик. Це напівпрозорий Polygel з блискітками такого сталевого кольору, називається платінум. Але, як бачите, він чудово підходить як основа під різні заміси. Добудувала архітектуру, відновила ребра, Ну і, власне, дотягнуло по довжині, якщо мені то треба, бо матеріал густий і він дозволяє робити це з однієї краплі. Але будьте уважні, щоб все добре просохло. Далі я опилюю по схемі, і так як це корекція, обов'язково випилюю арочку. І не забувайте, що при корекціях обов'язково перекривати топом знизу під нігтем, ну і зверху. Сушити можна одночасно і то, і інше. Ну і дивіться, яку красу ми отримали завдяки сучасним матеріалам і технікам.